Друзі, хто гадає, чим ми займаємося? Ми косимо бурячок. Отаку косарочку позичили. Вона барабанного типу. От такі біточки на ній. І просто барабан, бачите. І кидає туди наперед. І вилітає сюди ззаді трактор. Звісно, попадає на трактор, трактор грязний. Страшно, але проти того, що тут буряни страшні. Не був я тут з місяць, не мав часу. Ось такий бурячок зараз вам покажу. Тут, напевно, де рідкий, не знаю, що маю з ним робити. Ось такий калібр нього. Даже от такий. О! Не знаю, кому його треба такого. А тут, де густенький май, тут набагато краще. Дивіться, який гарний. Отакий. Отакі май маленькі є, різні. Отакий середній. Ну, бурячок дуже класний. Червоний всередині. Будемо потихоньку збирати, може не весь зараз, будемо копати, ходити на зелений ринок у Чернівці і потрошки реалізовувати. Рух на бурячок зараз слабий, може трохи покращиться, будемо бачити. Чотири ми скосили вже ряда, ще, ще п'ять. Дивіться, який бурян. А після цього супер. Це вже що все пересихає і буде клас.